Ну що, друзі, знову радий вітати вас на каналі. Це відео повинно було вийти ще неділю тому, але я трішечки прихворів, тому прийшлось перенести зйомку. Впевнений, ви всі скучили за розбіром технічних елементів в українському народному танці. І справді, трюк в чоловічому виконанні завжди був прикрасою хореографії та показом здібностей та майстерності нашого народу. Тому сьогодні ми розглянемо дуже ефектний елемент під назвою блоха. Але для початку перейди за посиланням та подивись відео з техніки навчання елементу коза, бо це є невід'ємною частиною для виконання більш складного елементу, який ми і розберемо сьогодні. Друже, наприкінці відео буде невеличкий сюрприз, тож додивись відео до кінця та дізнайся всі умови майстер-класу з технічних елементів. Ну а ми розпочинаємо. І першою вправою для підготовки нашого тіла буде вправа під назвою «Зірочка». Ми лягаємо на підлогу спиною і підготуємо нашу тумбочку. Кладемо ножки зверху на тумбочку, лягаємо, ручки розставляємо в сторону, голову повертаємо в сторону, куди ми будемо рухатися під час виконання техніки. В мене це права сторона. І піднімаємо наш таз якомога вище. Намагаємось пролежати в такому положенні від 10 до 15 секунд. Якомога вище піднімаючи свій таз. Добре, опускаємось. Для ускладнення цього руху поверхню робимо ще вище. Так само кладемо ножки зверху. Зауважте, стопи я витягую, коліна в мене витягнуті, так? Ручки дивляться чітко в сторони, голову повертаю в сторону руху. І знову піднімаю таз якомога вище. Знаходжусь в такому положенні, так? Так, таким чином наше тіло звикає до положення бланшу.
І опускаємо. Робимо цей рух десь біля 3-5 підходів по 10-15 секунд. В наступній нашій вправі нам допоможе наш друг станочок. Зараз ми роздивимось принцип стрибку під час бланшу. І ми розвертаємось обличчям до станку. Ножки ставимо в другу закриту позицію на ширині плечей, може трішечки ширше. І що ми робимо? Ми переходимо на ліву ножку, впираємось на ліву ножку, робимо деміпліє, відкриваємо праву ножку на 90 градусів від станочку, так? Ручку піднімаємо вгору і намагаємося зробити стрибок лівою ножкою, тим самим підкидуючи себе правою. Поїхали. При цьому ми намагаємося якомога більше втягувати сідниці і наше стегна. Ще разок. Зауважте, що стрибок я виконую не відразу, а для початку я піднімаю ногу. Тільки після того, як підняв ножку, тільки тоді ми робимо стрибочок. Розглянемо з вами переход з ноги на ногу під час стрибку. Стаємо по другій позиції. Завернуті ножки трішечки поширше, так? Трішки ширше, ніж друга позиція. Сідаємо в деміпліє і переходимо на праву ножку. Ліву звільняємо. Робимо стрибочок. Відштовхуємось. Раз. Ставимо ліву ножку. Переходимо через деміпліє на ліву ножку. Звільняємо праву. Робимо стрибочок. Два. Переходимо на праву. Добре. Таким чином ми відпрацювали правильний перехід з ноги на ногу. Що стосується стрибочку. Коли ми перейшли з вами на нашу стрибкову ножку, так? Підняли робочу ножку вгору і вже готові до стрибку, ми повинні розуміти, що під час стрибку ми нашу робочу ножку закидуємо не вгору, а закидуємо її в довжину. Обов'язково в довжину по ходу кола.
Не вгору, а в довжину. Це дуже важливо. І зараз ми з вами спробуємо зробити бланш, але ми будемо робити його в півножки. Тобто ми не будемо класти корпус паралельно підлоги, так? Ми будемо робити його повністю вертикально. Але правильно стрибати і правильно закидати ножку і правильно тримати точку. Умовно уявимо дві наші точки. Перша точка – це наша зелена лінія. Це та точка, з якої ми будемо стрибати. А друга точка буде знаходитися в нас через 1,5 метру від точки стрибку. Це точка, куди ми повинні з вами приземлитися. Стрибочок буде лівою ножкою від зеленої точки. Так? Поїхали. Ножку закидуємо в довжину. Ще разочок. І обов'язково переводимо в точку зору. Дивіться. Я дивлюся в точку, куди я повинен приземлитися, на 1,5 метри вперед. Під час штовхання ногою я взгляд переводжу. Раз! І дивлюся в ту точку, куди я повинен прийти. Ще разочок. Відпрацьовуємо цей елемент і намагаємося якмога далі пролетіти під час виконання бланшу. Ви повинні зрозуміти, що не треба гнатися за тим, щоб покласти корпус паралельно підлоги. Після напрацювання ось так в півножки самої структури виконання техніки, корпус буде лягати потім самостійно. Ви самі будете відчувати, як корпус проситься: поклади мене паралельно підлозі. А зараз давайте ще зауважимо один момент. В нас техніка не закінчується на виконанні одного бланшу. Ми повинні з вами рухатись по колу, так? І тому після того, як ви відпрацьовуєте один бланш, вам обов'язково треба відпрацювати перехід на інший. Тобто це та сама вправа, коли ми переходили з однієї ножки на іншу, пам'ятаєте? Робивши стрибочок. Ось це треба відпрацювати і під час виконання бланшу. Так, з переходом. Тобто другий бланш, він ще в півножки. Якщо перший бланш був в півножки, то другий вже в четверть ножки робимо. Давайте ще разочок.
Коли ви досягли цього результату, ви можете спробувати зробити один бланш в повну силу. Що нам необхідно? Нам необхідно нахилити корпус таким чином, щоб наша ліва ручка доторкнулася до підлоги. І під час цього відштовхнутися лівою ручкою від підлоги, так? І спробувати покласти корпус паралельно підлоги. Зробимо з вами один бланш, але з переходом на наступний. Нагадую, ми намагаємось стрибати в довжину. Не вгору, а в довжину. Другий бланш ми робимо вже в півножки. І ще раз, третій. Ну а зараз настав час зробити бланш по колу. Поїхали! Ось ми і розібрали цей технічний елемент на складові частини. Я впевнений, при виконанні цих вправ ваша блоха буде суперфеєричною. Ну а зараз до сюрпризу. Наприкінці цього року, в грудні місяці, я вирішив зробити майстер-клас з технічних елементів українського народного танцю. На подію можуть прийти всі бажаючі. І вона відбудеться 23-24 грудня в місті Київ. Один день для чоловічої техніки, один день для жіночої техніки. І якщо ти бажаєш потрапити на цю подію, переходь в телеграм-канал та напиши свій коментарій «Хочу майстер-клас з техніки». І я відправлю всі нюанси цієї події тобі в особисті повідомлення. До нових зустрічей!